Ми дивимось на захід і на схід, минулого підносимо величність, а треба нам на перепутті літ знайти себе, не канути у вічність. Так треба чисту душу зберегти у бруді, що несе лиха година, щоб крізь безладдя, сльози та хрести прийшла таки до ладу Україна. Хто ми? Куди ідемо загадкові? Де наша зірка, надія заблукала? Дайте долоні, візьміть дар любові, щоб нас любов повела й врятувала. Як швидко час над нами проліта, як швидко підростають наші діти, як полонить буденна суєта, а хочеться, так хочеться радіти. Шукаємо освітлені шляхи, майбутнє відкриваємо собою, змиваємо спокушені гріхи Дніпровською священною водою. Хто ми? Марина Препотенська. Хто ми?